Виконуємо номер сім крапка три із підручника Геометрія вісім та номер п'ятнадцять крапка три із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи може чотирикутник М Н К Л бути вписаним у коло, якщо завдання перше кут М дорівнює двадцять градусів, кут К дорівнює сто п'ятдесят градусів? І друге, кут Н дорівнює дев'яносто градусів, кут Л дорівнює також дев'яносто градусів. Приступаємо до виконання. Чотирикутник називають вписаним коло, якщо всі його вершини лежать на колі. І має виконуватись в цьому випадку властивість кутів вписаного чотирикутника. Сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. У нас М і К протилежні кути. Знайдемо їх суму. Спочатку запишемо, що за властивістю кутів вписаного чотирикутника має бути кут М додати кут К сто вісімдесят градусів. А тепер перевіряємо наші. двадцять додати сто п'ятдесят у нас буде сто сімдесят. Отже, робимо висновок ні. Ні. Завдання друге знову ж за властивістю кутів вписаного чотирикутника наші кути N і L протилежні. Перевіряємо. Кут N додати кут L має бути сто вісімдесят градусів. Перевіряємо наші. дев'яносто додати дев'яносто, як бачимо, сто вісімдесят. Отже, відповідь так. Номер сім крапка три із підручника Геометрія вісім та номер п'ятнадцять крапка три з підручника Математика вісім виконано.